Різдвяна подорож. Вітаю, діти! На дворі грудень місяць, і зима вступила у свої права. А яке найбажаніше свято дітей взимку? Правильно, це Різдво та Новий рік. У світі існує сто дев'яносто п'ять країн, і у кожної з них свої звичаї та традиції. Я запрошую вас у різдвяну подорож, де ви дізнаєтесь, як святкують Новий рік інші народи. Італія. Всі італійці чекають добру фею Бефану. Вона прилітає вночі на мітлі, відкриває золотим ключиком двері і, заходячи до кімнати, де сплять діти, наповнює подарунками дитячі панчохи. А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. До речі, італійські кондитери випускають цукерки у вигляді вуглинок. Ви здогадалися, для чого вони? А італійського Діда Мороза звуть Баббо Натале. Англія. Діти, а хто знає, як звати в Англії Діда Мороза? Так, це Санта Клаус. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватися новорічними вітальними листівками. Там діти пишуть лист прохання до Санти, потім кидають його в камін. Дим з димаря неодмінно доправить список бажань за призначенням. Діти в різдвяну ніч отримують подарунки від Санта Клауса і обов'язково залишають йому під ялинкою цукерки або інші ласощі з молоком, на випадок, якщо добрий дідусь зголодніє. Наступна наша мандрівка до Німеччини. В цій країні Дід Мороз Вайнахтсман з'являється на віслякові. Німецькі діти кладуть в новорічну ніч у черевики сіно, щоб віслючок підкріпився, поки Вайнахтсман розкладе подарунки. В Німеччині Новий рік, як і у нас, сімейне свято. Родина збирається за великим святковим столом і ставиться обов'язково таріль з яблуками, горіхами, родзинками. Яблуко – це символ пізнання добра і зла. Горіхи символізують таємниці життя, а родзинки – багато щасливих днів у новому році. Індія.
В Індії обов'язки Діда Мороза виконує богиня розквіту та щастя Лакшмі. Замість новорічної ялинки тут прикрашають саморобними іграшками та солодощами дерево манго. Дівчата та хлопчики зранку бігають по сусіднім будинкам, співають пісні і за це отримують солодкі подарунки або гроші. Китай. У Китаї Новий рік святкують в кінці січня, початок лютого. Під час святкової процесії, яка відбувається на вулицях в новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях в новий рік. Крім того, китайці вважають, що це свято оточено злими духами і нечистою силою, яких потрібно відлякувати петардами та феєрверками. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю, а вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – червоні конверти з грошима. Діти, світ такий великий та багатогранний. Тож давайте вивчати традиції не лише своєї країни, але й інших народів. Дякую за увагу!